Скануйте ціни зі штрих-кодом і користуйтеся безпосередньо зі смартфону.
Дуже багато ялинкових прикрас зараз в метро. Але я е, хочу зупинитись на деяких, які е, дуже мені сподобались і цікаві.
Зверніть увагу, застосунок Метро безкоштовний і не потребує внесення даних банківської карти.
Звичайно, це дзвіночки.
Завантажуйте термінал. Користуйтеся перевагами завжди.
Дзвін – це символ хороших новин, добрих новин, класних новин.
Вітаємо у метро! Щоб закупівлі були приємними та швидкими, просимо дотримуватися кількох простих правил.
Нехай вони будуть і лунають в кожному будинку.
Це зовсім не складно.
Також, дивіться, які підвіски є.
Тримайте дитину на руках або за руку. Не дозволяйте пересуватися на велосипеді, скейтборді або самокаті.
Дуже цікаві, класні такі.
Саджайте малечу тільки в спеціально обладнаний візок.
Ой, я таке люблю-люблю.
При купівлі побутової хімії, будь ласка, перевіряйте цілісність упаковки.
Дальше машинки з ялинками
Будьте уважні та обережні задля вашої безпеки.
зверху, кульки
А в разі необхідності повідомляйте про такі пошкодження працівників торгової зали.
з Сантою, ось такі гірлянди, букети, фрукти.
Дякуємо!
Пише, що це намисто. І вони бувають ще в таких кольорах. Квіти. Також ними прикрашають ялинку. В минулому році я прикрашала свою ялинку сухоцвітами, які зібрала в своєму саду. І ялинка у мене така стояла на вулиці, прикрашена сухоцвітами. Дуже класно було, мені сподобалось цього року. Хочу повторити і заодно хочу щось нове придумати. Ще не знаю, як це буде виглядати, але бажання є, і це вже частина роботи <laughs> зроблена. Бажання є. Каруселі. Це така верхівка на ялинку у вигляді подарунків. Знаки зодіаку, кришталеві сніжинки, намистинки, кекси, тістечка. Знову знаки зодіаку. День, ніч, кульки, кульки-бурульки,
Завантажуйте мобільний додаток Метро точка ю а або приходьте в торговий Метро та користуйтеся функцією «Сканер цін».
різдвяна зірка,
Легко скануйте штрих-код товарів за допомогою камери смартфона.
прозорі кулі.
Дізнавайтеся його ціну і переконайтеся в перевагах оптового цінника. Метро.
А це апарат для е, цукерок.
Опт для всіх. Шановні клієнти, звертаємо вашу увагу, що в торговельному центрі працюють каси самообслуговування.
Як називається підвіска? Ось так.
Рекомендуємо користуватися такими касами, якщо ваша покупка не перевищує двадцяти п'яти, що вказана на оптовому ціннику.
Балерина, сніжинки, курасани, тістечка
Метро Україна. Виробництво для українців.
з діамантами практично. Тут полуниця, вишня, черешня. Дуже класно. Шишка, там маски, грибочки. Як багато всього красивого.